На Дніпропетровщині за тиждень на 9% збільшився рівень захворюваності на ковід та ГРВІ. З 19 по 25 січня в області померли четверо людей з виявленим коронавірусом. Загалом його зафіксували у понад 400 людей, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Також за цей час виявили ГРВІ у близько 9,5 тисяч людей. Ці показники майже на 50% нижче епідемічного порогу, каже представниця центру Олена Кузьменко.
Найбільша кількість захворілих саме це Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград, Кам'янське. І найбільше широке поширення це відбувається серед дітей від 5 до 17 років. У порівнянні з попереднім тижнем у нас зросла дещо кількість осіб, які госпіталізовані були до закладів охорони здоров'я. Таких осіб у нас в області 408, із них 199 – це саме діти до 17 років.